Черкаська художниця пише портрети мужніх і бородатих. Тетяна Черевань нині працює над серією «Бородані». Розпочала мисткиня близько півроку тому. За цей час написала чотирнадцять полотен. Наприкінці буде більше. На них музиканти, поети, митці та навіть революціонери. Роздивлялася бороданів Марина Лук'яненко.
Ще півроку тому чоловіки на полотнах Черевань з'являлися лише у парі з жінками у сценах кохання. Нині ж бородані заполонили майстерню Тетяни. Такий вибір художниця пояснює вимогою часу. Мовляв, жінка забрала у чоловіка все, що можна було – верховенство, керівні посади та навіть одяг, штани і краватки. Єдине, чого жінка точно не захоче – борода.
Борода для мене це таке, знаєте, мужнє, сильне, це характеристика чоловіка як, як чоловіка взагалі.
Першим бородатим натурником став чоловік художниці Сергій. Потому Тетяна увіковічнила на полотні бороди режисера Сергія Проскурні, скульптора Миколи Дзицини та музиканта Костянтина Доброцького. Часом бородаті герої, розповідає, знаходилися несподівано. Свого хрещеного Таня зустріла на вулиці.
Я побачила його бороду. Я побачила і зразу так зраділа, я його обійняла. Я кажу: привіт, борода! Я його сфотографувала на мобільний телефон, і в той день було таке сонце, таке яскравий, гарний настрій. І всі люди, які приходять, вони питають, а хто це?
Революційні події внесли свої корективи. Після відвідин Майдану з-під пензля Черевань з'явилися портрети козака Михайла Гаврилюка, лідера правого сектора Дмитра Яроша та майданівця Сергія Нігояна. З останнім художниця так і не встигла познайомитися особисто.
Я хотіла намалювати його портрет, коли він був живий. Взагалі зараз я вже малювала його, коли вже його не було. Він вже був на небесах.
На барикадах Черевань зустріла художника-революціонера Матвея Вайсберга, теж бороданя. Коли писала його портрет, хвилювалася, згадує, нереально. Утім, метр мистецтва роботу схвалив.
Було так дуже боязно, знаєте, показати, що він побачить, може, мої всі помилки чи щось таке. Але коли я послала особисто йому листа, він підтримав, він сказав, що йому дуже приємно.
Усіх бороданів Черевань містяни зможуть побачити вже у травні. Доти художниця завершуватиме серію. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.